Так, продовжую свою розмову і показую, як далі печу пироги. Сковорідка чиста, без нічого, суха, із мийки. Поставила, щоб вона грілась на цифру сім. Тісто другий раз підійшло, я його об, е, як, пом'яла трошечки, щоб воно сіло, показала в відео. Зараз я з цього тіста, бачите, я його трошки ще поплескала, воно сідає. Зараз я з цього тіста зроблю три пиріжки такі. Із, оце у мене начинка така капустяна. Я люблю чисто піджарена, чуть-чуть протушена, з перчиком і масло. І така вона не гостренька. Оце начиночка у мене така картопля, сир білий і жовтий, такий твердий сир змішаний і перчик. І ще трошки у мене було такої, корич... такої капусти, яка залишилася від вареників. І я сюди додала трошечки картоплі. Тобто у мене три начиночки таких є. І зараз я приступлю до тіста. Ось беру тісто. Бачите, як воно гарно береться. Якусь частинку відтягую. Бачите, просто. Руки у мене не в олії, а чисті руки помиті. Ось. І я буду брати от частинку таку, наприклад, тіста. Поділю собі на отакі частиночки, ну, як кулак, може, я знаю. Може, це навіть багато буде. То навіть багато. Оце якраз буде добре. Тому що ми любимо, щоб було багато начинки, а менше тіста. Оці дві, бачите, ось отак. Оце, а там трошки забагато я взяла, але то нічого, буде одне більше, і це теж трошки забагато. Ну нічого, будемо з цього. Тепер я ось розкачую їх. Ось таким чином ложу на стіл. Вона навіть оця мука лишня, тому що отак от краще на столі роздавлювати, бачите? Ось так роздавлюю. То ще треба було зробити собі окремо начинку, щоб у мене, щоб я зараз руки не, як кажуть, не мастила. Ось. Бачите, я роблю ось стільки начинки, бачите, кулак. Начиночки. Ось ложу сюди. І тепер що я буду робити? Отак. Раз, два, три. Видно добре чи ні, бо я не бачу, як я ліплю, але стараюсь отако заліпити.
Ось оцей балабушок я заліпила. Отак, кругленько. Є, так? А тепер я його зараз поставлю на стіл і буду отаким чином розтягувати якнайбільше. З якої товщини я захочу, бачите? Ось такий балабушок я зараз покажу. А сковорода там уже гріється. Отаким чином, бачите? Ось воно. З усіх сторін. Гарненько, бачите? Ось. Це великі роблять осетинські пироги. Дякую народові, який придумав цей, це тісто, люди, які несуть цю культуру споживання. Дуже смачно, дуже. І я кажу, не кажу, що це мій рецепт, а кажу, що це національні осетинські пироги так печуть, але вони великі, смачні, дуже багато, сайт є такий. Ось. І мені сподобалося, я собі по-своєму роблю вже. Я кажуть, кожен робить, як йому подобається. Бачите? І ось так ложу на сковорідку. Вона вже гаряча. Ось, я вже один положила, кришкою накрила. Ой, Толя, де моя кришка, господи? Ось отак, бачите, ось уже пиріжок на сковорідці. Я накрила і ставлю на це. Так, беру наступний кусочок тіста, приплескала. Ось тут навіть, ви знаєте, тісто чудове. Я не можу налюбуватись, не можу сказати, яке відчуття гарне, коли працюєш з таким тістом. Знову беру начинки. Ось отак, бачите? Цілий кулак. Ну тут я вже зроблю подовгувасте, можна робити кругло, подовгувасто, як, як хочете, щоб мені туди помістилось. І знову так раз, раз, заліпила. Бачите? Ось отак. Головне заліпити. Заліпила його, цей балабушок. От. Гарно є. І тепер ставлю його на стіл і починаю його розплескувати. Ось отак. Можна розтягувати стільки, як ви хочете і скільки можна. Відліпається, ось бачите, я з другої сторони. Значить, коли печуть осетинські пироги великі, то трошечки роблять дірочку, таку роблять всередині, бо їх печуть, випікають у духовці. Ось я печу, мені зручніше на сковороді, отак. Я теж роблю дірочку маленьку, тому не зробила, але хто буде робити великий, отакий, о. Бачите, там дірочка. Ось я його розплескала і теж туди.
на сковорідку. Ось вона їздить, так я кажу, посунься, бо є ще товариш. Ось так. І так іде мені, так зручно, не треба. В духовці вони теж випікаються е, хвилин п'ятнадцять з одної сторони, з другої. Ну, от я ж не буду п'ятнадцять хвилин, я вже робила, стоп. От я ще зроблю один і зараз покажу, які, як я їх переверну, як то буде. От, шановні, подивіться, який вигляд мають на сковорідці. Це вже я повернула їх. Ось, і накрию кришкою, щоб вони з другої сторони. Ну, печуться як звичайні оладки, чи я знаю, чи як пиріжки пекти. Але що мені подобається, що тут... Опа! Понятно. То батарейка, думаю, що вже сіла і не, не, не зможе. Так, е, що залежить тут? Що я собі беру масло, е, яке я натопила, і змащую зверху маслом пиріжки. Так що вибачайте за неудобство. Е, Іро, вітання, я старалась як могла.